Комісії законності, депутатської діяльності, свободи слова та безпеки. У нас сьогодні в порядку денному є два питання, а також одне питання додаткове про звіти заступників міського голови. Пропоную затвердити, пропоную затвердити порядок денний.
Алло.
У нас сьогодні я присутня на комісії і Юрій Мельник дистанційно з нами. Угу. Зараз. <laughs> Зараз Юра не вийде на зв'язок. То Гуня?
Ага.
Дуже прикольно.
А в мене ще є кульчики.
Та, а які вони великі теж?
От такі от. Отакий і такий. Правда? Я їх дуже люблю.
Де Юра?
Добре, що ви знаєте українських виробників. Мене багато хто питається, чи це
Абонент розмовляє, і поки ви чекаєте.
Він нам мені дзвонить, певно. Зараз, бо ми на цьому.
дуже багато людей питається, чи це не Луї Віттон.
А, ну так, так, так. Але я вам скажу, що вона не коштує. Правильно я кажу?
Ні. Ні.
Ну, але там теж, ну, типу, якщо біжутерія їхня, то теж не є там та дуже.
Три тисячі.
Так, хіба?
Чи три шістсот. А він є різні.
Ага. Ну, бо я дивилася.
Вони дуже багато.
Але він щось для нас.
Ні.
Ні? То я щось...
Сім шість тисяч. Це то щось в я.
То щось, може, я не туди дивилася.
Там, по-моєму, сім найдорожче, що у них є.
Привіт.
Алло.
Привіт.
Привіт.
Отже, три питання, два в порядку денному і третє питання звіти заступників додаткове. Пропоную затвердити порядок денний. Хто за?
Я за.
Я теж за, двоє за, рішення прийнято, дякуємо. Отже, розглядаємо питання про регламент. Тут деякі зміни відбулися на вчора.
Ми за результатами засідання регламентної комісії пропонуємо доповнити статтю шістдесят першу двома частинами. Перше, про те, що всі прийняті радою рішення передаються не пізніше, як на п'ятий день після пленарного засідання в секретаріат ради. І ще одною частиною, що в разі Е, так, е, і в разі увільнення секретаря ради від роботи в зв'язку з призовом на військову службу, таке рішення реєструється та оприлюднюється після надходження до секретаріату ради без доручення секретаря ради.
Підписані і не підписані.
А частину десяту статті сімдесят першої пропонуємо е, викласти в редакції. Питання про звіт заступників міського голови може бути винесено на розгляд і обговорення на пленарному засіданні ради один раз на шість місяців.
Ставлю питання. Є пропозиція
Пункт восьмий, пункт восьмий не рухаємо, так?
Не рухаємо так, як ми домовились на регламентній комісії.
пункт восьмий про
Це про звільнення стосувалося, ми його забрали звідси. Ну, тобто він залишається в регламенті, що питання звільнення заступників обговорюється на пленарному засіданні.
в регламенті. Добре. Отже, давайте на розгляд ради, хай колеги там далі обговорюють. Хто за?
Окей, я за.
Двоє за, рішення прийнято, дякую.
Е, якщо можна моє...
Давайте тоді ще по... Та, та, та.
Е,
Додаткове питання. Я пропоную поміняти послідовність і розглянути зараз додаткове. Хто за?
Я за. А що таке додаткове?
Ну, Гелена Казимирівна просто має два, а в нас в порядку було друге питання Рембуд.
Це звіти заступників міського голови та погодження їм преміювання.
Це ми вчора теж дивилися на комісії по регламенту.
Дискутували.
Давайте тоді теж, Юрій Миколайович, на розгляд ради і далі будемо там обговорювати.
Добре, добре, я за.
Окей? Хто за? Двоє за, рішення прийнято. Дякую. Е, так, отже, друге питання порядку денному Рембуд.
Так, ми, ми сиділи майже цілу ніч, рахували.
Та щось у вас там небагато тих листків.
Як?
<laughs> Небагато листків, не дуже розказую.
Так, ну насправді в нас якби суми можна відштовхуватися дві. Перша, це яка була станом на дві тисячі двадцять другий рік, е, статутний капітал складав сімдесят три мільйони п'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч вісімсот двадцять сім тисяч сімдесят чотири.
Угу. Він не був затверджений теж.
Він не був затверджений. Його деталізувати об'єктивно немає можливості.
Неможливо. Це попередні періоди.
Але, та, але не виключено, що це були там основні фонди, якісь машини і так далі, все, що там було раніше дано Рембуду.
Це до якого? До двадцять другого? Це там
Так, ну,
Житловий,
були якісь...
це,
житловий, житловий будинок там входить на Підголоскому.
А, будинок на Підголоску.
Там, там п'ятдесят три мільйони.
так, ну, от,
Ну то ви ж для атошників будували
Там, так, так,
так,
Так.
так,
це є
будинок.
от,
період,
п'ятдесят три будинок.
так, так, так.
це є період, коли Рембуд був в Ж К Г. Після того, як він передався департаменту містобудування, основна сума, яку було дано Рембуду, це було шістдесят мільйонів на воду, депресійну лійку.
Угу.
Крім того, там в, в суму, яка була, входить всі кошти, які виливалися для модульних будиночків. Це є вода, каналізація, електрика,
Угу. Угу.
Комунальні послуги.
ну, комунальні туди не входили. І крім того, це є школа на Підголоску.
На Підголоску?
Так, Рембуд там має земельну ділянку, він є замовником проектної документації, яка а будується вона за інвесторські кошти.
Це вже будується?
Е, ну, як, підготовчі роботи, тому що проект ще не пройшов
Підготовчі роботи.
Тобто буде інвестор будувати?
експертизу. Там.
Добре.
Ну і там дрібніші суми були, там Дубляни, коли нам передали, Рем-, Рудно.
Добре.
Е...
Я не розумію, що ви цілу ніч рахували.
Правда?
Ні, то в мене є цифри розписані, я просто не хо-, не, не читаю.
Вони шукали документи до двадцять другого року.
Ми просто сумлінно виконуємо доручення комісії.
Вони шукали документи. Ми не будемо настільки погані, щоб заставляти вас наповнити ці, цей напрямок, але добре. Окей, Юрій Миколайович, ставлю питання на розгляд ради, хай в них там теж буде з тими всіма.
Я за.
Я теж за, двоє за, рішення прийнято. Дякую вам і до зустрічі.
Все, дякую вам. Дякую.
Комісія оголошую завершено.
Дякую, до побачення.
Побачення. Дякую вам.
Все, до побачення.
Побачення. Але тепер ми будемо знати добре, що робить Рембуд.
Де ухвала? Ні, ухвала, ухвала, вона в секретаріаті.
Тарас, ми будемо знати, що робить Рембуд тепер, на що гроші витрачає. Приходьте до нас частіше. Ми, до речі, з вами познайомилися, бо раніше ми не знали.
Я от зробив експеримент, то